Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду робити таке смузі, можна так назвати, коктейль, смузі, я не знаю. Ну, в общем, вичитала я такий рецепт і сподіваюся, що він мені допоможе. Так як було в описі цього рецепту, то він допомагає позбутися отьоків, ну, там жи-, спалює жир, але то таке, жир то мене не дуже там безпокоїть, скажімо так. Хоча теж було б не, не завадило би. Але саме головне, щоб не було отьоків. У мене отікають ноги сильно до вечора, прямо ну, ну добре отікають. От, я хочу спробувати. Треба, значить, робити це на протязі семи днів. сім днів я тоді побачу, через сім днів заявляю так, що буде видно результат. Чи допомагає воно, чи не допомагає. Ну, звісно, що організм у кожного різний, одному допомагає, одному не допомагає. Ну, я вирішила спробувати тільки з-за того, що тут нічого такого немає. Це не то, що якісь таблетки на собі експериментувати. Тут от по рецепту треба так. Е, трошки петрушки, такий пучок невеличкий петрушки, один огірочок, е, неповна чайна ложка імбиря і чайна ложка меду. Ну, це все треба взбити блендером. Значить, ну, для того, щоб збити блендером, звісно ж, треба його, щоб ніж захватив, то треба його порізати. Так, збила я його, ну, доволі таки не, не сложно це оказалося, не складно, воно збилося добре, навіть погружним блендером. От так, та отак вийшло в стакані. Ну, це все залежить від того, скільки води додасте, коли будете взбивати. Ну, спробувала я його. Сказати, що воно приємне, то, то я не скажу. Во-первых, воно гірке, гірковате і таке, ну, я би віднесла його до категорії, що це ліки. Такі вони не дуже <laughs> приємні. Ну, треба якось його випити і будемо дивитися, вдруг поможе. Значить, сьогодні у нас неділя, одинадцяте серпня. Значить, продовження цього відео я зні... відео я знімлю через сім днів. Тобто це буде вісімнадцятого серпня.
І скажу результат, що мені помогло мені чи не допомогло. Але все я не буду зупинятися, я буду обов'язково його пити. Ну, в крайньому случаї, якщо будуть якісь там ускладнення, ну я не думаю, що від таких продуктів якісь ускладнення можуть бути. Значить, оце те, що я наготовила, я так приблизительно поділила на такі пучки петрушку. О, тут у мене раз, два, три, чотири. Я буду спостерігати за ними, але я сподіваюся, що вони збережуться. Я поставлю його в холодильник, складу в лоток і поклав, покладу в холодильник. Петрушку покладу разом з огірками. Так, сьогодні третій день буду робити цей коктейль. Значить, що я хотіла сказати по поводу петрушки. З приводу петрушки, нічого взагалі, отаку, отак от можна зберігати. І огірки, і петрушка третій день, поки що все нормально. Ось, о, кінчики, ніде нічого їм немає, так що можна. На сьогодні я беру опять один пучок петрушки, один огірочок. І сьогодні ще додам, у мене є заморожений лимон. Додам ще пару дольок лимона, може з лимоном буде краще. Це, кстати, ще оливка тут є. Так люблю оливки, капець. Все, оце ще буду з лимоном вже збивати. Ну, поки п'ю. Дальше я потім скажу вам, чи буде толк. Закінчилося моє лікування цією петрушкою і коктейлем вообще цим. Чого прекратила я? Тому що сильно ж почала пекти в желудку. Е, тоді прибрала я імбір. Думаю, ну, мабуть, це імбір. Нічого не, не змінилося. Петрушка, огірок і трошки зменшила теж дозу лимона. Все одно воно мене як пекло, так і пекло. Покинула я це діло, але замінила я його, <laughs> звісно, це не не совмістимо, але тим часом мені трошки набряки мої, ну, мета була моя від цього коктейля, там розказували, що е, жир там зжигає, ну це в мене взагалі було на останньому місці, але набряки, саме головне набряки. Набряки е, не, нічого не давало, коротше, і ще пекло всередині, і покинула я це діло, заморозила петрушку, і вона успішно пішла в морозилку. Нічого не пропало, огірки пішли в салат, петрушка в морозилку. От, але я випадково натрапила на одну зарядку таку, яка взагалі дві хвилини всього треба для того, щоб зробити, і воно мені дійсно почало допомагати. Я побачила результат уже на четвертий день. І з вами можу поділитися, кому цікаво, то попробуйте зробіть.
Значить так, перша умова, сама перша умова, іначе у вас нічого не вийде. Ну це я, правда, шуткую. Треба з Ютуба скачати, а ти тримала білі-білі троянди. Там така пісня є, під яку ви реально почнете це робити. Значить, вона триває дві хвилини, там, по-моєму, тридцять шість секунд. І цього достатньо. сто раз, взагалі цю, цю вправу треба робити не менше ста раз. От. І коли дві хвилини тридцять там, дві секунди чи тридцять шість секунд, то ви зробите більше. Значить, в чому це заключається? Отака вправа. І коли грає музика, ви просто, вам буде легше за рахунок того, що ви не будете спостерігати за те, що у вас там десь щось тріщить, <laughs> десь щось болить. Ви будете слухати музику, і вам буде, ну, як скажемо, краще це робити. Я не можу її включити, тому що YouTube забанить музику, тому що це авторські права там і не можна. І ще оцей момент, коли ви робите ногами отак от сто раз, треба руками. Махайте руками як можете. Що хочете робіть руками, але руками махайте. І я реально почувствувала облегшення. У мене з'явилася якась енергія. Мені захот... Я не, ну, як скажем, не здихаю до, до обіду, як раніше. А зараз вже якось легше мені стало. Я б робила це всього чотири дні. І робіть обов'язково, спробуйте, і я думаю, у вас все вийде. І ну, ну легше, реально легше стає. Так що отак от сто раз, не менше ста раз треба робити. Ну, набряки у мене трошки сходять. Ну, я, звісно, це чотири дні тільки. Значить, в чому? Отак от. Соня, одійди. Отак воно робиться.
Та Соня.
Носки не відриваємо від, від землі, від пола. Відриваємо тільки п'ятки. І двигаємо ногами. Ще раз тако. Так? Тепер розвертаюся так, щоб було видно. Ой, щас. Отако. Видно, Сонька мішає, да?
Видно.
Іди сюди. Іди на руки, візьму тебе. Все, з утяжелителем три кіла. Отак. В інтернеті повно цих є вправ, але я случайно попала і воно реально працює. Виключай. Так що так от. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Робіть обов'язково такі вправи і будете здорові. Всім пока-пока. <laughs> Соня. <laughs> Я продовжую. Да, Соня? Ми з Сонею разом робимо. Вона мені не... Це не... А, до, до речі, ще потім кріпатура буде, десь півгодинки. Ножки будуть трошки боліти, ну то не страшно, воно проходить.